Збірна України з фрістайлу проводить тренувальні збори в Івано-Франківську. Спортсмени працюють в коледжі фізвиховання. Декілька з них прикарпатці. Команда готується до сезону, який насичений міжнародними змаганнями.
Фізична підготовка, стрибки на батуті, відпрацювання рухів. Вісім членів збірної команди України вже другий тиждень тренуються в Івано-Франківську. До складу взяли двох дівчаток шкільного віку з обласного центру Прикарпаття. Проте вони тільки роблять перші кроки в складі збірної. Кістяк команди складають вже досвідчені спортсмени, тому завдання на сезон, кажуть тренери, максимальні.
С 98 года, с Нагано, наша команда все время ходит вокруг медали, на каждой Олимпиаде там 9, 5, 4, ну где-то рядышком, 6, но никогда не было медали. Были определенные нюансы, были определенные проблемы. Сейчас я, ну как в должности главного тренера, помню, какие были проблемы, постарался их нейтрализовать. И то есть команду объединил не вокруг, допустим, себя или какого-то тренера, да, как раньше у нас было, а вокруг общей цели, вокруг, ну, победы.
Тренери збірної команди, вони дивляться на перспективних наших молодих спортсменів і є можливість їх підтягнути до навчально-тренувального збору і в подальшому <clears throat> більше працювати з ними.
В складі команди і наша Надія Мохнацька. Дівчина тепер лідер в складі збірної, після того, як команду на деякий час покинула Надія Діденко.
Нас було дві, і вона завжди якби була старшою і досвідченою. Зараз, можливо, я, зараз до нас підходять молодші, і якби вже чуть відповідальніше себе почуваю. Була завжди саме молодша, зараз старша, і тому відповідальність більше лягає. Планка завжди одна, Олімпіада. Ну, звичайно, чемпіонати світу. Етапи Кубку світу – це також для мене великого рангу змагання, тому я готуюсь до них, звичайно. Та й взагалі кожен старт – це важливий по-своєму. Не можна сказати, що до якогось старту по-особливому готуюсь, до якогось. До всіх стартів з великою відповідальністю.
В Івано-Франківську збірна команда України тренувальні збори проводить не вперше. Тут не тільки добра школа підготовки спортсменів, кажуть тренери, але й хороші умови для праці.